Україна готова до відкриття першого кластеру, демократичні інституції, демократичні реформи. Тобто країна фактично, це визнання, що країна готова до вступу в ЄС по позиції, чи є в Україні демократія. Це одне з ключових питань, коли приймають країну в ЄС. Чи є там ринкова економіка, чи є там демократія, чи країна територіально взагалі в Європі знаходиться. Нам пощастило, ми знаходимося в Європі повністю, у нас є ринкова економіка, це теж давно визнано, і тепер фактично визнано, що у нас є певний рівень демократії. Звичайно, будемо працювати далі над реалізацією всіх реформ і наших пакетів Ukraine Facilities, і інших всіх угода про асоціацію, ну все, що пов'язано з євроінтеграцією, але тим самим закликаючи наших партнерів бути активнішими і бути більш жорсткими в комунікації з країнами-членами, тому що, ну, ми бачимо, що, на жаль, поки що відкриття відповідних кластерів, взагалі вступ України блокується деякими країнами-членами. Треба допомагати шукати нам тут порозуміння в цьому напрямку. А ми будемо закони приймати. Це ключові реформи, і реформа судова буде продовжуватись, реформа публічного врядування буде продовжуватись, економічні реформи будуть продовжуватись, це все буде продовжуватися.